Від сьогодні українців спіткає нове покращення. Споживачі електроенергії мають сплачувати приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків більше. Віднині базовий тариф становить п'ятдесят сім копійок, але більшості споживачів доведеться сплачувати вже по дев'яносто дев'ять копійок за кіловат. Натомість поодинокі голоси тих, хто вважав, що існуюча раніше плата за кіловат-годину електроенергії завищена, уряд Яценюка не почув. Сьогодні ми спробували розібратися, що відбувається на Черкащині і кому насправді Черкасиобленерго заробляє гроші. Зазначимо тільки, що Національне антикорупційне бюро разом зі Службою безпеки України почали розслідування роботи обленерго і компаній, що працюють на українському енергетичному ринку. Але поки що розслідування стосується не Черкаської, а інших областей, зокрема Запоріжжя. Оприлюднені у ЗМІ схеми, на думку наших джерел, абсолютно тотожні тому, що відбувається і на Черкащині, і у будь-якому іншому обленерго. Ми ж зараз розповімо вам про шокуючі факти розкрадання державних коштів через рахунки підприємства, яке нині вважають банкрутом. Насправді ця інформація широко відома у середовищі фахівців. А от те, що зараз ви почуєте в сюжеті «Антени», може стати несподіванкою для правоохоронців у тому числі. «Антена» спрямовує цей сюжет до Національного антикорупційного бюро з вимогою перевірити дані факти і розпочати кримінальне провадження. Адже згідно з поверхневими розрахунками лише за останній рік на Черкащині було розкрадено близько мільярда гривень. Джерело, наближене до енергетичного ринку, розповіло нам лише кілька епізодів з діяльності Черкаської державної акціонерної компанії, частина акцій якої контролюється Суркісом та Григоришиним. В грудні минулого року сто дев'яносто два мільйони гривень через ТОВ «Західна енергетична компанія» та ТОВ «Бутік», що зареєстрований у місті Київ, було виведено з рахунків ПАТ «Черкасиобленерго» як матеріальна допомога. Крім того, з ініціативи Фонду державного майна України, мотивуючи нестабільністю банківської системи України, заднім числом була підроблена довідка про фінансовий стан підприємства і виведено приблизно сімдесят мільйонів гривень, які потім розміщено на офшорних рахунках. три мільйони гривень в січні цього року було виведено на створення так званої білінгової системи. Незважаючи на непрацюючий стан, вона була куплена у компанії «Трейдактив», однієї з провідних компаній, що працює на ринку України, і вже фактично афільована підприємством з холдингом енергомережі. Фактично три мільйони гривень було вкрадено. Найбільш вживаною махінацією на українському енергоринку є так звана переуступка права вимоги за договорами постачання електроенергії. Саме ця кримінальна схема стала причиною кримінального розслідування по Запоріжжяобленерго. Така сама схема існує і в Черкасах, із залученням ще одного підприємства регіону, а саме ПАТ «Азот».
триста мільйонів гривень за останні три місяці було переуступлено холдинговій компанії «Енергомережа». За останні три місяці ПАТ «Азот» споживав електроенергії на триста мільйонів гривень, але жодної копійки з цих коштів на рахунок підприємства «Черкасиобленерго» не надійшло, оскільки за договором переуступки борги були передані холдинговій компанії «Енергомережа». Тобто реально українські олігархи Суркіс, Григоришин та Фірташ провели розрахунки між собою, минаючи українську грошову систему та бюджет. Кримінальний кодекс може трактувати подібну оборудку як кримінальну. При тому сумарний борг перед енергоринком за спожиту компанією «Черкасиобленерго» енергію на даний час складає близько шістсот мільйонів гривень. Тому підприємство зараз є глибоким банкрутом. Хоча ще півтора роки тому баланс розрахунків з енергоринком був позитивний і малася переплата двісті мільйонів гривень. Тобто фактично за цей період платіжний баланс компанії зменшився на вісімсот мільйонів, враховуючи лише баланс енергоринку. Щоденно на рахунки підприємства від споживачів надходить близько трьох мільйонів гривень. Найбільшим споживачем електроенергії на Черкащині є ПАТ «Азот». Підприємство споживає щомісячно електроенергії на сто мільйонів гривень. А тепер кілька слів про підприємство, що фактично контролює всю роботу Черкасиобленерго. Якщо звернутися до пошуку в мережі інтернет, то нескладно знайти чимало інформації про те, що холдинг «Енергомережа» контролює ще певну кількість обласних енергетичних компаній. За даними «Антени», насправді «Енергомережа» надає Черкасиобленерго надуті та чи нефіктивні послуги з маркетингу, таким чином накручуючи собівартість кіловат-години. Господарська діяльність Черкасиобленерго є повним міфом. Насправді, в офісі підприємства, розташованому в Черкасах на вулиці Гоголя, постійно знаходиться певний громадянин, що є представником холдингової компанії і повністю контролює дії всіх посадових осіб обленерго. Наші джерела повідомляють, що прізвище ймовірного смотрящого в Черкасах є Денісов. Саме він перед відправкою візує всі платіжні документи та договори на постачання робіт та послуг, які закуповує Черкасиобленерго. Чи то закупівлю канцтоварів, чи автомобільного пального або витратних матеріалів для ремонту електромереж. Серед підприємств, що надають ті чи інші послуги Черкасиобленерго, ходять наполегливі чутки про відкати. Жодна закупівля не проводиться без зворотньої сплати від постачальника двадцять-тридцять відсотків вартості послуги чи товару. Звісно ж, готівкою. Тобто, крім того, що витрати Черкасиобленерго завищені на ці тридцять відсотків, готівку заносять саме пану смотрящому, що перебуває на території підприємства. Ще цікава стаття тіньових доходів – так звані понаднормові втрати електроенергії. У Черкасиобленерго існує значно завищений норматив втрат. Іншими словами, за спожиту електроенергію можна розплатитися не тільки офіційно, але й за спеціальною зниженою ціною в готівковій формі.
Ця схема дозволяє вивести в тіньові оборудки шалені кошти і призводить до несплати податків та ненадходження грошей до бюджету. Дивно, але про існуючу схему крадіжок через списання спожитої енергії та втрати давно пишуть в засобах масової інформації, але правоохоронці з невідомих нам причин постійно відмовляються помічати очевидні речі. Наші журналісти розуміють, що, оприлюднивши злочинні схеми, що існують у Черкасиобленерго, чіпають найболючіші сторони української корупції. До речі, протягом січня-лютого Національне антикорупційне бюро активно займалося схемами, що працюють у Запоріжжяобленерго. Цікаво, оприлюднені злочинні схеми абсолютно тотожні тому, що відбувається і на Черкащині. Є інформація про те, що енергомережа працює точно так само і в інших регіонах країни, а саме Миколаєві, Харкові, Хмельницькому. Наразі прізвища виконавців інші. Гідра корупції в Черкасах процвітає, але є сподівання, що матеріали нашого розслідування та наведені шокуючі факти стануть предметом ретельного розслідування правоохоронцями. Недарма ж кажуть, якби навести лад лише зі сплатами від великих комерційних споживачів, то можна було б звільнити населення та соціальну сферу взагалі від сплати за спожиту електроенергію, або реальна вартість кіловат-години електроенергії для всіх видів споживачів складала б копійки.